Привіт-привіт, мої любі прекрасні, світлі душі Творця. Хочу вам розповісти одну ситуацію, яка сталася, досить цікава. Одна дівчина записалась до мене на сесію ангелотерапії. Ми зустрілись, і під час сесії виявились структури, які були, ну, одна була досить така дивна, тому що вона проявилась, мені показали, нібито ця дівчина, вона лежить і вона схожа на мумію. Тобто її тіло було огорнуте повністю як мумія, да? І коли я почала розпитувати, що це таке, що це значить, чи це сама структура так виглядає, чи це, чи, чи це щось значить, мені сказали, що приходять сутності до неї і працюють тоді, коли вона в несвідомому стані. Приходять під час сну, працюють з нею під час сну. І досить активно і агресивно працюють. Вона це знає, вона це відчуває, але зробити нічого не може. І це вже триває довгий час. І, звісно, ми все побачили, ми побачили інші структури, ми домовились зустрітись на сесії прощення і очищення, і вже на наступній сесії під час прощення, звісно, як всі, <laughs> більшість з вас мені кажуть, що мені немає що пробачати, я батьків вже пробачила давним-давно, вже стільки практик зробила, вже написала і прописала, і все пробачила. А на що я не сперечаюсь, я кажу, окей, ми все побачимо, Творець все покаже, тому що ми говоримо одне і ми хочемо одне, але насправді Творець, він все бачить, все знає, все нам піднімає. І так і відбулося. Коли ми вже дійшли до молитви, де ми брали людей пробачати, а перше це батьки. І коли взяли батька, піднялися абсолютно всі емоції, піднялись е- і образи, тобто нам потрібно було це пропрацьовувати. Дівчина пробачала, було важко, але вона молодець, вона пробачала. І наступне там в молитві, коли вже пробачення є, да, проговорює людина, і далі в молитві іде, ідуть такі слова, що а, за законом вільної волі а, я від'єдную, да, а, і відрікаюсь від усіх негативних зв'язків у цьому духовному світі.
І там далі ще є схожі слова, там, де я відрікаюся, я від'єднуюсь. А на що вона в неї пішов супротив? Вона сказала, чому я маю від'єднуватись від свого батька? Я не хочу від'єднуватись, я навпаки хочу мати гарні стосунки. Е, супер! Гарні стосунки ми хочемо мати всі. Е, я їй пояснила, що ми від'єднуємося не від батька, ми не від'єднуємося від людей, особливо від тих людей, яких ми любимо. Ми від'єднуємося від негативних зв'язків на енергетичному рівні. Тому що, коли є між двома людьми негативний зв'язок, за цей зв'язок тримаються сутності. І вони підмучують і цю людину, і іншу людину також, розумієте? Тому що є цей зв'язок. Дівчина все зрозуміла, сказала нібито добре, але <laughs> ще потім декілька разів перепитувала, знову я їй пояснювала. Тобто пішов трохи такий, знаєте, як супротив, що від'єднання, від'єднання, трошки її це лякало. Чому лякало? Тому що був вплив батька взагалі на протязі життя, був такий вплив, коли він е, пригнічував її бажання. Навіть вже в дорослому віці е, він намагався керувати, слідкувати, що, як і так далі. Тобто це було, це я так пояснюю дуже в такому лайтовому варіанті. Е, і ми провели сесію, ми підняли декілька структур, і далі в кінці вже творець сказав, для того, щоб підняти ось цю і ось цю структуру, потрібно ще додатково зробити а, певну роботу, яку вона має провести самостійно. І творець передав для неї молитви, які вона повинна була проговорити, зробити. Одна молитва була взагалі прекрасна, там, де людина вертає собі своє, свою енергію, свою силу, вертає своє прекрасне життя. І друге, там потрібно було, мені показали, що вона має підійти до батька, просто взяти його за долоню і про себе проговорити, що я тебе прощаю, я відпускаю, я не тримаю ніякі негативні зв'язки між нами, ну от в такому дусі. І пройшов час, звісно, після першої сесії, вже підходить до другої сесії, і вона мені каже, я нічого не зробила. Вона не живе зараз з батьками, вона живе далеко, і вона бачила батьків, і вона не змогла зробити, тому що вона побачила батька, батько трохи осунувся, трошки схуд, і їй стало дуже шкода його. І вона навпаки відчула провину, нібито вона зраджує батька таким чином. І вона звернулася до Творця з тим, що Творець, я прошу в тебе прощення за те, що я взагалі е, від'єднувалась від батька під час сесії.
Що відбулося в цей момент? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що відбулося в цей момент. В цей момент її просадили емоційно сутності. Для чого? Для того, щоб вона не могла працювати далі. Для того, щоб вона не змогла очиститись, не змогла звільнитись, не змогла жити своїм життям, своїми думками, своїми бажаннями. Розумієте? Це настільки елементарно, але люди, ті, хто не знають, вони навіть не помічають, що відбувається. Вони не можуть відслідкувати, як відбувається під'єднання, як відбувається керування, навіювання навіть думок просто в звичайному, в звичайних обставинах, в звичайному житті. І, звісно, в той момент, коли вона цього не зробила, це просто було активніше під'єднання цих структур, і вони під'їдали її енергію. І уже після цього вона мені сказала, що вона нічого не зробила, і ми не можемо йти в сесію, тому що я її попередила, що ти маєш зробити це для того, щоб ми мали можливість йти в сесію і пропрацьовувати вже наступні структури, щоб їх прибрати. В сесію йти ми не можемо. Я не можу робити так, як хочу я, тому що я працюю так, як мені говорить Творець, як він мене веде, як ведуть мене вищі сили. Тому, якщо було сказано, що без цього ми не можемо далі продовжувати, звісно, ми не можемо. І вона мені ще також сказала, що вона останні декілька днів почувається дуже погано, в неї болить серце, і в неї таке відчуття, що в неї десь зливається кудись енергія. Тобто немає енергії, вона взагалі пролежала цілий день в ліжку. Ще раз хочу вам сказати, відслідковуйте, тому що це наявно, прям такий наявний приклад, як працюють структури, як вони під'єднуються і що вони роблять з нами. Розумієте? Вони грають на наших емоціях. Всі негативні емоції, всі абсолютно без винятку, вони як вхідні двері для сутностей, для того, щоб під'єднатись. Спочатку емоція спрацьовує негативна, і вона дозволяє прийти і під'єднатись сутності.
Все. Все дуже просто. Все насправді дуже легко. Тому, знаючи це, будь ласка, треба в сесії йти готовими, розуміти, що ми пробачаємо, відпускаємо, дійсно відпускаємо серцем, серцем відпускаємо, розриваємо всі негативні зв'язки. А всі прекрасні позитивні зв'язки ми зміцнюємо, тому що коли ми прибираємо сутності, на нас немає впливу, через нас не працюють темні сили. І тоді ми можемо зміцнювати наші хороші, гарні емоції і наші прекрасні зв'язки з людьми. Насправді дуже багато різних ситуацій, тому що ми всі різні. Ми всі різні. І сутності, навіть якщо вони іноді схожі одна на одну, вони всі різні. І вони працюють по-різному. І їх насправді дуже багато. Вони дуже забагато які сфери відповідають в житті. Тому з радістю буду записувати і ділитись з вами. Ви мені скажіть, чи записувати далі відео, чи пробувати виходити в ефір. Як вам де краще, можливо, визначатись з часом, да, ефіру і виходити в ефір. Тому ще раз, ваша готовність, ваші відкриті серця, в першу чергу до себе і до Бога. Коли ви приходите на наші сесії, ви приходите до Бога. Я лише інструмент в його руках. Ви приходите до нього. Тому будьте готові, будьте відкриті, віддавайте щиро від серця, віддавайте весь негатив. Просто руйнуйте цей негатив під час сесій своєю готовністю. Так набагато легше забирати, піднімати сутності, так набагато легше для вас, тому що коли я піднімаю сутності, вони по-різному виходять. Десь вони виходять більш лагідно, а в когось вони виходять дуже важко, фізично важко. Тому ваша готовність і енергії Бога, і тоді в нас буде прекрасний результат. Обіймаю вас, мої любі!